Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Чоловік пішов гуляти з собакою, а це означає, що після ранкової кави я одразу можу присвятити час для себе, тому я зробила коротеньку йогу. Біжить, біжить зустрічати, біжить.
Привіт, привіт. Заходь.
Ходи, ходи сюди, Пруденс, ходи, заходь. Вчора я засинала в поганому настрої, і для цього було дві причини. Перша причина – це те, що я цю тему вже піднімала в одному з своїх попередніх відео, що я втомлюсь від домашньої звичайної своєї рутини, і мені хочеться змінювати обстановку, яка мене оточує двадцять чотири на сім. А друга причина – це я побудувала собі очікування, що до десятої я роблю таку всю свою рутину, а потім в десятій лягаю і відпочиваю. Але не сталося так, як гадалося, і мене це дуже образило, мені хотілося плакати, і взагалі в мене був е, жахливий настрій. Також в мене з'явилася параноя, пов'язана з кошеням і вікнами. Кожного разу, коли я залишаю вікна на провітрювання, я переживаю, щоб кіт не випригнув. На кухні в нас немає москітної сітки, в нас є сітка лише на вікні в кімнаті, і то я розумію, що москітна сітка так не захищає від кота, якби це би захищали спеціальні решітки. Особливо ця параноя підвищилася, коли я зустріла не одне відео, що кішки постраждали через те, що вікна були на провітрюванні, і що, наприклад, в одній історії було, що незважаючи на те, що кіт вже був в сім'ї два роки, що неодноразово вже залишалося вікно на провітрювання, не було цих антикішок, і господарі покладалися на розум кішки. Але от через два роки сталася така ситуація, що кішка загинула через те, що вона якось там повішалась на, на вікні, і вчасно господарі не зреагували. І все. І в мене тепер параноя, я постійно ходжу, заглядаю за тими вікнами, я постійно закриваю ті вікна, а зараз все рівно спека і хочеться, щоб навпаки все провітрювалось. І от вчора теж ввечері тут я поставила вікно на провітрювання, тут є москітна сітка, але я все рівно переживаю. І я лежала і слухала, так, де вона локаційно є, та кішка, щоб ніде нічого з нею не сталося. Я дивилася на різні варіанти е, антикішки на вікна, е, і один, якщо чесно, мені здався дивним, е, тому що, як на мене, мені здається, що саме така форма антикішки, вона більше заохочує кішку до е- довше взаємодію з цією решіткою, ніж коли просто би було вікно на провітрюванні. А щодо таких надійних, класних антикішок ми з чоловіком ще не обговорювали, тому поки моя параноя в дії. Щодо втоми від рутини, то, знаєте, спокій в своєму домі для себе маю тоді, коли Пруденс і Ріна сплять, і я можу собі присвятити свій час для себе. І то я помітила, що навіть якщо кішка міцно спить, але десь ти почнеш з нею трішки взаємодіяти, і все, і вона вже прокидається, або навіть не взаємодіяти, там включила відео і там є спів пташок, все, вона вже розбудилася, вона вже готова до гри з тобою. І плюс зберігається та тенденція, що з кошеням граю стільки я, чоловік ні. І я сьогодні до чоловіка кажу, якщо буде ще купа-купа днів, там, ну, майже підряд, коли тебе немає, що я цілий день сама в цій рутині, то мені потім точно треба буде відпустка, щоб переключитися від цього всього. І знаєте, тут ще такий момент, мені ніхто нічого ще не написав, а я вже хочу відповісти наперед на ці питання, що, наприклад, а от, а жінки, які постійно самі, для них, біля них поруч чоловіка немає, і от вони якось живуть. Та, але мені від цього не легше. Є історії, які тебе надихають, е, ну, умовно, хтось в гірших умовах, ніж ти, хтось трошки в гірших обставинах, ніж ти, і він дуже класно з цим справляється, е, то це може мотивувати. Але щоб мені полегшало від того, що комусь гірше, ну, зі мною так не працює. Якщо з вами це працює, то ок, зі мною ні. Якось я слухала подкаст, де дівчина розповідала, що вона поїхала з друзями і з своїм хлопцем на відпочинок, і з нею там стався нещасний випадок, що от просто вона стояла там, де такі, знаєте, як в курортних <laughs> місцях такі є вулички, де купа яток різних стоїть, і там вулична їжа. І от вона стояла, їла собі тако чи, чи щось інше, і тут на дорозі поруч сталася така ситуація, що зачепила цю дівчину, і вона виявилася заблокованою між двох е, машин. І в результаті цього вона залишилась без обидвох ніг. Спочатку, коли вона потрапила з швидкої в <laughs> лікарню, в неї стояло питання над одною ногою, і там таке питання, знаєте, було: або рятуємо ногу, або рятуємо дівчину. І знаєте, що найгірше в цьому, що по документам Її хлопець їй ніхто, і він не може приймати за неї рішення, чи зберігати її ногу, чи ні. І так само вона, вона в шоковому стані, і вона не може приймати рішення. І як відбувається, що в цей, в такій ситуації батьки мають право прийняти рішення за пацієнтку, за цю дівчину, і вони на відеозв'язку зв'язуються з цими батьками, щоб вони сказали, що так, зберігайте життя нашій доньці, все робіть, що треба. І знаєте, це такий великий мінус, коли отак от треба зв'язуватись з довіреною особою, а в тебе йде відлік на лічені там хвилини, а тобі треба шукати відповідну особу. І от дівчина вже в палаті прийшла до себе, поруч її хлопець, і вона починає приходити до себе саме в тому плані, що з нею сталося. Але це ще не кінець історії, і це не все, що з нею сталося, тому що е, після того, як е, в неї не стало однієї ноги, з другою ногою теж почалися проблеми. Е, вона почала синіти, вона почала виглядати нездорово, е, і лікарі також порекомендували і вирішити цю проблему, як і з першою ногою. І тут вона вже свідомо прийняла рішення, що та, бо вона сама бачить, що все відбувається не ок. І в цьому подкасті вона ділиться з своєю історією і розповідає, що от як одна якась ситуація наскільки різко повпливала на її життя, що воно змінилось докорінно, і воно вже ніколи не буде таким, як до. Тому що до цієї е, ситуації, до цієї, цього Д Т П, вона була дуже активною дівчиною, вона любила хайкінги, вона любила багато гуляти, гуляти з собакою, підійматись в гори, вона вела дуже активний спосіб життя, і зараз вона зрозуміла, що не може це, цього робити, і їй, в неї був довгий шлях реабілітації і прийняття того, що з нею сталося. Вона розповідала те, з якими побутовими навіть проблемами вона почала стикатися, це з підбором квартири, з підбором поверху, що вона могла на кріслі колісному пересуватися. І знаєте, от зараз у нас в Україні йде тенденція для того, щоб зробити безбар'єрний простір, і дуже багато людей не розуміє, чого так, навіщо це, такі великі кошти виділяти на пандуси і таке інше. Вони цього не розуміють, допоки вони не стикаються з цим. От якщо б вони попробували на кріслі колісному досягти тих цілей, піти туди, куди вони хочуть, отак як вони звичайно це роблять, там в магазин піти чи ще десь, тоді та людина зрозуміє, а так вона не розуміє, навіщо це. Так само, як і людина шульга, тільки та людина, коли вона шульга, розуміє, що весь світ створений лише для праворуких.
Тому, якщо ви з чимось не стикалися, це не означає, що цієї проблеми не існує. І якщо для нас протезування це стало нормою, то я так зрозуміла, що в Іспанії це не дуже поширена практика. І зараз оця дівчина з допомогою донатів збирає суму собі на протези для того, щоб вона повернулась до того способу життя, яке в неї було до, наскільки це можливо. І от ця історія дівчини з цього подкасту, можна було би сказати, ну от в неї гірше, і от вона продовжує життя, і все хорошо. Але я не сприймаю це, що в неї гірше. Я навпаки нею надихаюся, надихаюся її силою волі і тим шляхом, яким вона пройшла для того, щоб прийняти цю ситуацію. І для того, щоб мені стало краще, я не шукаю в кого гірше, щоб якось самоствердитись е, за рахунок іншої людини. А ще, до речі, стикалася з такою думкою, що от навіщо робити, як наче безбар'єрний простір, от там для людей на крісло колісному, якщо от зараз є таке протезування, і все можна так легко вийти з ситуації. І, і ці люди не задумуються, що протези – це не паличка-виручалочка, що це важко, що це треба пройти теж реабілітацію, щоб ходити на них, щоб користуватися ними. Не всім зручно, що вони можуть натирати. Е, ну, тобто люди взагалі про це не думають і думають, що ну от же ж технології пішли вперед, можна все вирішити дуже-дуже легко. Ні, це не легко. З'їздила з чоловіком в центр, трішки я змінила для себе обстановку, випила кави, з'їла чизкейк. Такі, е, здавалось би, якісь дрібниці, е, незначні якісь такі штуки, але вони дуже для мене цінні і е, дуже для мене важливі. Також вчора я знайшла п'ять гривень, коли гуляла з Ріною в полі, і вчора мені не вдалося їх е, кинути на Збройні Сили України, і я це зробила сьогодні. Одразу через термінал поповнила «Повернись живим». Якщо ви запитаєте, чому я кинула п'ять гривень, а не більше, тому що мені було важливо ось цю купюру, ось ці самі п'ять гривень, які я знайшла, переслати. Е, не знаю, от для мене чомусь важливо, скільки я отримала, і що саме ось ці гроші, ось ці п'ять гривень, я їх перешлю. Не знаю, от в мене чогось, я не забобонна, але от чогось мені від того легше, що от саме те, що я знайшла, я відправила.
Мій ранок розпочинався дуже добре. Я випила кави, подивилась відео на ютубі, а потім все пішло шкереберть через те, що розпочався дуже сильний дощ. І я зрозуміла, що мені, якщо не в дощ потрібно буде йти гуляти з собакою, то після дощу, і там буде все мокро, і вона буде брудна. Другий момент мене розізлив кіт, тому що я сьогодні в нього вирішила, ну не вирішила, а треба було поприбирати в лотку. Я поприбирала, засипала новий наповнювач, напшикала таку маленький шматочок картонки з запахом, тим, що місце так, тут в туалет ходити. І вона замість того, щоб там сходити в туалет, вона почала гратися цим наповнювачем. І, відповідно, весь наповнювач повсюди. Ой. Здавалось би, що це дрібниця, але для мене не дрібниця, враховуючи те, що я втомилася від своїх щоденних обов'язків, і те, що е, вчора, е, коли я про це сказала чоловіку, він сказав, ну так ти ж сама це хотіла, ти ж сама це все завела. І зрозуміла, що підтрим-, підтримка так собі. От, і тому на фоні цього навіть такі дрібнички мене можуть дуже сильно роздратувати. Звичайно, що я поговорила з чоловіком, що ці його фрази – це взагалі не підтримка, а підтримки мені дуже сильно не вистачає, і він пообіцяв, що він виправиться. Я це не знімала, але вчора ми пішли ввечері гуляти таким складом, що я, чоловік, Ріна і Пруденс. І я до чоловіка кажу, боже, це так легко, коли ми гуляємо двоє через те, що я слідкую за кошеням, а чоловік слідкує за собакою, і це так легко, відмінно, коли я гуляю сама з ними обома. В одному з попередніх відео я обговорювала те, що я як наче втратила орієнтири в своєму житті, враховуючи всі обставини, в яких я опинилася, і я не знаю, як мені далі рухатись. Але я сказала, що я знайшла оці такі маячки, куди мені все-таки рухатись. Але е, після того я зрозуміла, що хоча в мене є ці маячки, але в мене дуже багато думок в голові, і я не знаю, як їх структурувати, е, тому що це і стосується і контенту, це стосується е, мого розладу харчової поведінки, що як наче знову я в це повертаюся. Це стосується графіку мого життя, що хочу я повернути деякі аспекти в нього.
Е, дуже-дуже всього багато, і я насправді не знаю, як структурувати. І, і я навіть думала, що, можливо, вартує повернутися в психотерапію і записатись до психотерапевта, тому що останній раз я була на консультації вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. І від того часу я плюс-мінус, якщо можна так сказати, я в ремісії біполярного розладу. Звичайно, в мене є ці такі гойдалки, але немає дуже сильних амплітуд розгойдування. Вчора в Блюр за чашкою кави я про це все говорила з чоловіком, і я зрозуміла, що незважаючи на те, що я з ним е- цим поділилася, цими всіма думками, але він ніяк не може мені допомогти е- з цим розібратися, тому що зараз в мене є таке відчуття, що я е- плаваю у морі цих думок, і я ніяк не можу приплисти ні до якого берега <laughs> і не знаю, куди плисти. Бо усі ті маячки, про які я вам говорила, вони е, розкидані е, дуже по цим берегам, <laughs> якщо можна так сказати, по різних е, пристаням. Е, не знаю, як правильно це пояснити. Не знаю, наскільки вам потрібні мої розмови, роздуми про все, що відбувається в мені, що відбувається навколо мене, але це для мене теж свого роду терапія, і зараз я розумію, що в мене е, якийсь такий переломний момент, якась така криза, і вона потребує моїх змін і моїх трансформацій е, щодо мого життя і до мого творчого прояву, який контент я створюю. Е, тому я навіть не знаю, що далі очікувати вам <laughs> і мені від себе на своєму ютуб-каналі. Я одночасно хочу зробити дуже багато речей і там, і там, і там, і в мене є різних купа ідей, і, як я вже говорила, тут неодноразово купа думок, і, знаєте, цього всього настільки багато, що, здається, від бажання зробити багато я зроблю нічого.
Зустріла коліжанку, насипала їсти, вона собі їсть. Їж, їж, смачного.
Все, Пруденс набісилася, залізла на підвіконня і дрімає. Все, <laughs> залишаю її там. Ріна теж спала, дрімала, поки шум на загальному коридорі її не збудив. Але вона зараз знову засне. <laughs> Вона вже засинує, такі очки. А я розклала якісь там свої записники. Оце новий.
Ще нічим не заповнений.
Я переглядаю свої якісь колишні нотатки і, якщо чесно, туплю, просто сижу і дивлюся. А можливо, мені і треба якийсь час просто е, потопити, потопити, <laughs> потопити свої думки і не парити, і жити, як жило. Можливо, мені треба якийсь час потопити, е, нічого не робити, не задумуватись, просто відпочити, е, набратися сили і вже потім тоді розгрібатися зі своїми думками. Не знаю.
По погоді писали, що має бути мряка, а ми вийшли, а тут не мряка, а прямо дощить. Ну, але що, вже не будемо повертатись додому, вже погуляємо, як є. Сьогодні я зрозуміла, що я вже все, я не вивожу, я вже втомилася, тому що я з самого ранку встала і вже було потрібно не те, що прибрати в лотку, а прибрати по всій квартирі через те, що цей наповнювач, цей бетоніт просто по всій квартирі. І якщо ви думаєте, що Пруден собі тихенько сиділа, почекала, поки я позамітала весь цей бетоніт, то ні, вона побачила, що камінчики якісь котяться, і все, і їй треба гратися. Ви скажете, другий день, цей лоток знов майже те саме. <laughs> Але знаєте, як наче останньою каплею стало те, що я вже поставила собі каву, як зазвичай на дивані, поставила собі смаколик, кіфлики, і я щось відволіклася буквально на, не знаю, секунд десять і все. Я приходжу, вона це перевернула, а ці кіфлики, вони в цукровій пудрі. І на плед на дивані посипалась ця цукрова пудра. І я така, все, блін, я тільки що і так позамітала всю хату, позбирала ті камінчики, а тут ще це. І я така, а, все, це остання капля. Я вже більше не можу. І тут я згадала фразу моєї мами, що коли теж там щось таке накопичилось в неї купа всього, і емоційного, і домашнього, і вона казала, ви що думаєте, що я стальна? От, і я теж собі подумки подумала, ви що думаєте, що я сталева? Сталева це все витримувати? Ви що думаєте, що мене нічого не дратує, мене нічого не бісить, тільки, наприклад, чоловіка щось може бісити, тільки чоловіка може бісити кіт і таке інше його поведінка. Ні, мене теж.
І, і все, я зрозуміла, що це остання капля, я вже більше не витримую. У мене було таке все, робіть, що хочете, мене нема. Мене нема, я не буду нічого прибирати, я не буду нічого казати за те, що там вона дряпає диван, чи що все. В мене така апатія до цього всього. Я втомилась, мене все дістало, я нічого не хочу, робіть, що хочете, мене нема. Мене нема, все. Я є в квартирі, але сприймайте мене як ландшафт квартири, а по факту мене нема. А на прогулянці включається собака підбирака. Ріна, куди пішла? Куди пішла? Йди сюди. Йди до мене. Ріна. Це що таке? Викинь. Фу, не можна. Фу. Фу, кажу. Тут в голові мені відлунюють слова чоловіка, що ти ж сама це все завела, ти ж сама це все хотіла. Та, але в мене ресурси вичерпуються. Це як нещодавно домівка врятованих тварин кинула пост про те, що вони вже більше не будуть приймати котів, кошенят на своє утримання через те, що вони вже теж не вивозять, їм не вистачає ресурсів, щоб надавати якісну, якісний догляд цим тваринам. І вони теж одразу ще їм нічого не написали, ніяких там негативних коментарів, але вони вже відповіли: та, нам ніхто нічого не винен, ми самі це зробили, е, і таке інше, але ну, ми краще припинимо, зупинимось зараз, ніж потім, коли буде сто п'ятсот котів і е, не буде належного догляду. Зрозуміло, що всіх не врятуєш, але знаєте, що робити в таких випадках, коли їм неодноразово підкидали тварин, привозили під їхні ворота і залишали. Останній раз, що я пам'ятаю, це були цуценята, там ще шість чи сім цуценят. І на камерах видно, як людина приїхала на своїй машині, вигрузила цей е, контейнер, це коробку з цими цуценятами, залишила і поїхала назад. І на камері видно номера, видно, можна знайти цю людину. І виходить, що хтось має взяти відповідальність за цих тварин, бо інші люди кончені. Цю людину знайдуть, але мені цікаво, який буде штраф за це? Штраф десь триста гривень? Ну, я не знаю, я не досліджувала цю тему, але я не думаю, що там буде мільйон. Я не знаю, чи це мем, чи це правда. Е, була історія, що чоловік кинув жінку, здається, е, це є цеглину, і він заплатив штраф п'ятдесят одну гривню. п'ятдесят одну гривню. Ну, прикольно. Я зараз говорю таким голосом, наче нападаю на людей, і чоловік мені про це сказав, коли я е, випустила відео там, де я розповідаю про акне і про психологиню Лену Адамову, і я там на неї прямо нападаю, і чоловік каже, що ти почала стартувати, як наче, ні з того, ні з сього. Але якщо мене якась тема дратує, яка тема мене зачіпає, я не можу спокійно отак от розслаблено щось говорити, бо мене це турбує, мене це бісить.
Я вирішила приїхати в центр, купити собі кілечко. Я помітила, що мені щось треба перебирати в руках, і мені вночі снилося, що я ходжу і підбираю собі кілечко. І от вирішила все-таки піти і буду крутити в руках кілечко. Ось таке от кілечко я взяла. Я знаю, що є такі спеціальні кілечка, вони такі, як там щось наче крутити можна. Це підходить, наприклад, тим людям, які друуть пальці, коли нервуються. У мене такої звички немає, я ніколи собі так не дерла пальці <laughs> і не хочу. Але от щось крутити в руках дуже хочеться, бо не завжди є доступ до цього ланцюжка, до цього місяця, щоб отак от собі його перебирати. Тому я буду перебирати кілечко. Уявляєте все, я вже накрутилася це кілечко. В мене були погані думки, я його крутила, і воно в мене впало і розбилось на друзки. Просто розбилось. Я, в мене такий був хороший настрій, коли я його купила. А тепер мій хороший настрій розбився об бруківку. Вже на базарчик, де я купила те кільце, я не поверталась, бо в мене не було готівки. Зайшла в Монпасьє, там купа всякого такого продається, барахла, <laughs> скажімо так. Вибрала я ось таку сову, але, якщо чесно, воно мені більше схоже не на сову, а на жабу. Чомусь фокус злітає. А ще тут є побажання на чеку. Ви відчуєте радість від простих речей, як от чашка ароматної кави. Я відчувала радість від того кілечка, але воно розбилось. Це не розіб'ється, але очі можуть повилітати. Як ви можете зрозуміти, у нас вечірня прогулянка. Тут Пруденс і отам Ріна. І Пруденс за Ріною. На одному повідку ця, на другому повідку ця. <laughs> І так ми намагаємось гуляти.
Ну що ж, подивимось в наступних відео, що буде зі мною, <laughs> з моїм психоемоційним станом, з моїм контентом, з моїм життям. А на цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.